На Мудрика чекає суд. Фабріціо Романо дав новий інсайт по Забарному. Два українці можуть опинитися в Вільяреалі. Один з Реалу, а інший з Карпат. Андрій Шевченко сфоткався з тіпом, що на болото їздив. Та трансферні перипетії Динамо та Шахтаря. Мої вітання, друзі, я Макс Коляда, це канал Трибуна і найцікавіші новини українського футболу. Вподобайка. Полетіли. Центральний захисник венесуельського клубу Депортіво Ла Гуайра Карлос Рохас Торрес стане гравцем Кривбаса, стверджує Соло Венекс. 21-річний венесуельський лівий центральний захисник перейде до українського клубу, власне, з Депортіво Ла Гуайри, вихованцем якого він є. Фінансові деталі переходу або інші умови трансферу футболіста в Кривбас джерело не розкриває. ЛНЗ оголосив про перехід Хайдіна Саліху на правах оренди до Полонії. За інформацією Трансфермаркт, орендна угода 23-річного футболіста розрахована на сезон 25-26, контракт з ЛНЗ до завершення 26-го року. Для ЛНЗ, на мою думку, це серйозна втрата. Новим головним тренером Ворскли став Олександр Бабіч, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт розрахований на 2 роки. Раніше, нагадаю, Ворсклу покинув Желько Любенович. Щось якісь сумні у нас такі новини, такі прям невеселі. Тож давайте якогось позитиву додамо. Гравець Минає Павло Західний повідомив, що закарпатський клуб припиняє існування. Цитую, я переходжу до Юкса, Минаю не буде. Як колись хтось писав тут на трибуні, все минає і минає мене. Ну от, трошки позитиву до цього відео додали. Йдемо далі. Арда Туран дав декілька цікавих коментарів на рахунок підготовки Шахтаря до нового сезону та перебування в Україні. Гравці Шахтаря дуже позитивно реагують на інтенсивність тренувань. Ригають, але з посмішкою на обличчі. Ще пака, яка ще може бути реакція у них? Ну, хоча, всередині ми розуміємо, яка може бути реакція, от показово, ну, хто буде плавити тренера, щоб потім що? Щоб потім... Ну, ви зрозуміли, типа, не грати. Я жодної секунди не відчуваю страх через війну. А Туран і його штаб хіба були в Україні? Подивимось, що скаже, коли приїде в Україну бодай на ніч. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про підписання там якогось футболіста в якийсь клуб, ну, ми розуміємо, що там переконати простіше, і якщо щось трапляється, то футболіст справді може, наприклад, покинути клуб. Ми протягом минулого і позаминулого сезону бачили таке чимало разів. Історія з Тураном, вона набагато складніша. Переконати такого тренера приїхати в Україну, особливо зважаючи на обставини, це складно. Особливі перемовини з особливими гарантіями, з особливими переконаннями, через які Арда Туран на це і погодився. І, ну, безумовно, Арда Туран в курсі того, що нині відбувається в Україні, і якби для нього це був такий прям фактор жестяк, в плані того, що, блін, я ніколи тут не поїду, інакше мені там гайки можуть бути, він би не прийшов просто так. Тому я думаю, шахтарі дуже серйозно опікувались цим моментом, і тому Арда Туран каже, на мою думку, правду. Ну і трішки трансферно додамо. Антверпен цікавиться нападником Шахтаря Траоре. Клуб запропонував за нього 2,5 мільйони євро. І, друзі, тут хочу сказати наступне на рахунок Ласіна Траоре. Мені дуже шкода, що кар'єра цього футболіста не пішла так, якби вона могла піти, та серйозна травма йому все підпсувала. І навіть зараз, дивлячись на Ласіну Траоре на рівні української прем'єр-ліги та й на зборах, так у нього бувають яскраві моменти, але загалом. Ну і там, де Шахтар, там має бути київське «Динамо». По-перше, стало відомо, що кияни відмовилися від трансферу центрбека ЦСКА Софія та збірної Косова Делове. Наразі він близький до переходу в один з турецьких клубів. Крім того, стало відомо, що Газіантеп веде перемовини з Брагару та готує пропозицію по Сікану. За інформацією Газіантеп Префенсе Газетесі, новачками турецької команди, власне, можуть стати ці два українці. Ну, це цікаво, <laughs> думаю, фанати київського «Динамо» точно мають зрадіти. А от, до речі, до фанатів київського «Динамо» є питання, друзі. Стало відомо, що суперником киян у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів став мальтійський Хамрун Спартанс, який переміг литовський Жальгіріс. Обидві команди у першому раунді здобули домашні перемоги з рахунком 2-0, додатковий час не визначив переможця, а у серії пенальті переміг Хамрун Спартанс. Друзі, як вам такий суперник? Ну, давайте відвертими, мальтійський Хамрун Спартанс. Ну, давайте пропустимо якось, можливо, цей простий етап і відправимось далі. І тільки спробуйте мені сказати про недооцінку. Ну, мальтійцям програвати, то вже вибачте. Ну, слово програвати тут використовувати, ну, суперник по факту, як у Шахтаря, цей Ільвес, і то, можливо, навіть слабше. Президент УАФ Андрій Шевченко у своєму дописі в Інстаграм опублікував фото з колишнім гравцем Інтера і збірної Італії Марко Матераці. На знімку також присутній колишній партнер Матераці по Інтеру Іван Кордоба і президент ФІФА Джанні Інфантіно. Нагадаю, що Матераці приїжджав до Росії у липні 24-го року. Я думаю, він навіть не знав, що він їздив на Росію. Я зараз не буду говорити про якісь іміджеві моменти і так далі. Я просто переконаний, що Шевченко реально не знав, що Матераці їздив до Росії.
Інакше би, ну, просто з ним би не робив цю знимку. Давайте трішки позитиву додамо, друзі. Що ми так про ті серйозні теми? В TikTok опублікували відео нового стадіону Інгульця. В сезоні 25-26 команда з Петрова виступатиме в першій лізі. Ну, позитив, стадіон, давайте емоції, радість, щирі посмішки. Ну, направду, стадіон виглядає просто прикольно, як для села, як для сільської команди. Затишний маленький стадіончик. Ну, коли будуть на ньому грати, побачимо, але відео є. Прямуємо далі. З'явилася інформація, що Андрій Лунін може перейти в Вільяреал. Іспанський клуб шукає досвідченого воротаря та запитував інформацію про українця. Своєю чергою оточення наполягає на тому, щоб Лунін Реал покинув. Про це Defensa Central пише. Реал же встановив трансферну вартість на Андрія. Це 20 мільйонів євро. Про це пише Граба 3. Крім того, вони пишуть, що українець готовий змінити клуб. Воротар вже повідомив про це клуб. Тому слідкуємо. Але от тут, власне, виникла така нестандартна, друзі, історія. Як стало відомо, ще один українець, але з чемпіонату України, це теж воротар, він може приєднатися до Вільяреала. Ну, на таке я, чесно кажучи, не очікував, що буде там Лунін з Реала і Яків Кінарейкін з Карпат конкурували за Вільяреал. Новини українського футболу. Бау! Як повідомляють, то таке, 21-річний воротар пройде медогляд і після цього підпише контракт з Вільяреалом. Погодьтесь, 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 дуже і дуже несподівано. Запитаю у вас, Лунін перейде чи Кінарейкін перейде? Ну, я схиляюся саме до Яківа, мені здається, Лунін знову залишиться в Реалі. ПСЖ відновить перемовини з Борнмутом щодо трансферу центрального захисника Елі Забарного, повідомляє Фабріціо Романо для DAZN. Паризький клуб уже домовився з Забарним щодо особистих умов, і сам гравець дуже подобається головному тренеру Луїсу Енріке та спортивному директору Луїшу Кампушу. До клубного чемпіонату світу ПСЖ пропонував 60 мільйонів євро, але Борнмут хотів від 70 до 75 мільйонів. Очікується, що перемовини скоро відновляться. І є ось така от, друзі, інформація на рахунок того, що, в принципі, Борнмут хоче 59 мільйонів фунтів за Забарного. І щоб ви, друзі, не плутали, 59 мільйонів фунтів в євро – це 66 мільйонів 963 тисячі. Тобто, по факту, 67 мільйонів євро. І це трішки нижче, ніж ті суми, про які говорять. Ця інформація про ці 59 мільйонів фунтів, вона від The Independent. Друзі, давайте далі слідкувати за історією навколо Забарного. Думаю, ПСЖ Буде далі пробувати робити рухи в напрямку підписання Іллі. Вінгер Челсі Михайло Мудрик нещодавно отримав офіційне обвинувачення від FA у справі щодо допінгу. Крім того, видання The Athletic повідомило, що проба Б Михайла Мудрика дала позитивний результат. Якщо інформація про вживання допінгу Мудрика буде офіційно підтверджена, йому загрожує до 4 років дискваліфікації. Британський юрист Simon Leaf розповів порталу iNews, що чекатиме на Мудрика у випадку офіційної дискваліфікації. Як і слід було очікувати, якщо Мудрик буде визнаний винним у висунутих звинуваченнях, то, ймовірно, Челсі не тільки матиме право розірвати з ним трудовий договір через грубе порушення трудової дисципліни, але й подасть позов проти Мудрика за заподіяні збитки клубу. Друзі, відповідно, на Мудрика може очікувати суд. Ми вже скільки, більше 20 днів, направду, так? Якщо я не помиляюсь, більше 20 днів не чули ніякої додаткової офіційної інформації по Мудрику. Нагадаю, що, власне, 20 днів у нього є у Мудрика і компанії, щоб оскаржити пробу Б, і ми нічого не чуємо. Проблем у Мудрика справді буде дуже багато, якщо підтвердиться, що він не правий на 100%, не вдасться цього оскаржити. Дискваліфікація, суди, штрафи і дуже, і дуже багато проблем. І я от уже насправді вангую, що там, знаєте, через кілька років, або там, може, навіть не через кілька років, там через 10-15 років будуть ці от інтерв'ю. Ну, я маю на увазі, коли Мудрик там уже кар'єру гравця закінчить. Інтерв'ю, Міша, як там, як то сталося, і, можливо, тільки тоді, направду, ми почуємо якусь істину. Хто там, в чому винний. А наразі чекаємо. Ну що, друзі, на сьогодні це були всі новини українського футболу. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця, а воно ще не закінчується, бо на вас очікує кумедний бонус. Дивіться його, а я з вами прощаюсь, кажу до завтра. Побачимось.